Пятно. Пятно. Пятно, привіт. Кс-кс. Пятно, відкрий оченята. Привіт. Рожевий носик. Рожевий носик. Пятно. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Посміхнись. А ну-ну-ну. А, іде. Де ти? Нарешті прийшла ще одна подружка. А тобі тепер завидно. То йди до нас. Да. Іди до нас. Завидуєш? Іди. Да. І будемо ми тут всі разом. Ти поправишся? Хоч не, ти не трогай його. Він тільки почав привикати. Да. Не трогай. Не трогай, кажу. Тільки почав звикати. Не вздумай. Це я на цю подружку кричу. Отак краще ляж і лежи. Угу. Все, всі заспокоїлися. Будуть грітися всі на сонечку. Тільки рижик десь гуляє, наше руде щастя. Ну все, гарного дня. Пока-пока.